Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Минулого року екс-нардеп та російський колаборант Ілля Кива в ефірі телеканалу «Росія один» розповів про те, що його зятя Дениса Верещаку прибрали. Пряма мова зятя Киви Дениса Верещака, який вийшов на зв'язок. Всім доброго дня, мене звати Денис Верещака, і я той самий зять Киви, якого він поховав в ефірі російських пропагандистських каналів. Кива заявив, що начебто мене спочатку викрали, потім прибрали якісь там фашисти, нацисти. Це не перший бред, який говорить Кива з екранів, і точно не останній. Але хочу розставити всі крапки на «і». Я живий, здоровий, вступив до Збройних сил України і тепер буду робити з побратимами свою роботу. Я був, є і залишаюся вірним Україні і українському народу. А зрадникам хочу сказати тільки одне: вам немає прощення, слава Україні. За даними телеграм-каналів, воює Денис успішно та навіть отримав нагороду від главкома. Разом з донькою Киви, яка відмовилась від батька, Верещака зробив більше для країни, ніж все О П З Ж разом взяте. В той же час на самого Киву здійснено напад поблизу його квартири. Кілер випустив сім куль. Сам Кива, за даними телеграм-каналів, зараз в реанімації, стан важкий. Паралельно з цим Служба безпеки затримала депутата однієї з селищних рад Полтавської області, який входив до близького оточення екснардепа від забороненої партії О П З Ж Іллі Киви, за поширення інформації про розташування З С У, який листувався з Кивою та скидав йому розміщення наших військ та позицій. А Кива, вочевидь, продавав цю інформацію своїм кремлівським кураторам. С Б У повідомляє, що для отримання розвідданих про дислокацію українських військ депутат селищної ради втемно використовував своїх знайомих, які виконували бойові завдання на Донецькому напрямку. Під час дистанційного спілкування з військовими він вивідував у них детальну інформацію про місця їхнього базування та можливого переміщення на лінії фронту. Потім отримані відомості позначав на електронних картах і публікував їх на власній сторінці у Фейсбук, яку моніторили представники російських спецслужб. Прокуратура лише повідомляє, що депутат у липні поширив інформацію про розташування підрозділу З С У з можливістю його ідентифікації на місцевості. Ця інформація не розміщувалася у відкритому доступі. С Б У стверджує, що інформацію депутата агресор використовував для коригування обстрілів позицій українських захисників, у тому числі зі ствольної та реактивної артилерії, зокрема градів. Водночас прокуратура повідомляє, що чоловік оприлюднив відомості, які могли потенційно використовуватися ворогом. С Б У додає, що фігурант викладав у соцмережі власні коментарі, в яких намагався дискредитувати командний склад підрозділів З С У. Провокаційні дописи посадовця, як зазначає С Б У, неодноразово підхоплювали російські телеканали для підготовки фейкових сюжетів про війну в Україні. Чоловіку повідомлено про підозру у вчиненні правопорушення проти основ національної безпеки, частина друга статті сто чотирнадцять два К К України, запобіжний захід тримання під вартою, без права внесення застави. Триває розслідування. Депутату загрожує до восьми років позбавлення волі. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.